Полікістоз яєчників. Да? Тобто чому він виникає і чи справді тут так само, да, працює народиш, пройде?
Синдром полікістозних яєчників, на жаль, це теж от наслідки е, з е, підліткового віку, з початку менструацій. Це все абсолютно взаємопов'язано між собою, і синдром полікістозних яєчників, і інсулінорезистентність, яка тягне за собою метаболічний синдром, тобто надмірну вагу. Тоді, коли е, неконтрольоване там поїдання всього підряд, е, дівчинка, яка, наприклад, почала тільки менструювати, мінімум фізичних навантажень, є е, уже за, запуск ось цього діагноза, ніхто нічого з цим не робить, і ці важкі акне, хвороба акне, і гіперандрогенія, тобто оволосіння по чоловічому типу або в нетипових місцях волоски. Коли мама не звертає на це увагу, то це запускається дуже серйозна теж проблема. Синдром полікістозних яєчників, він все одно може мати овуляцію, і жінка може самостійно на, при такому діагнозі завагітніти.